Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я вам розкажу, яка погода буде у Тернополі. У Тернополі шістнадцятого вересня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, закінчиться. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині шістнадцятого вересня весь день буде хмарним, сильний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю всім тернополянинам привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.